Привіт усім! Отже, Єгипет, Червоне море. І вічне питання, яке мучить багатьох мандрівників: Хургада чи все-таки Шарм-ель-Шейх? Не варто хвилюватися, сьогодні ми з цим розберемося раз і назавжди. Я, ваш гід у світі подорожей, допоможу зробити правильний вибір. Це, знаєте, така собі битва титанів на узбережжі Червоного моря. У кожного курорту є свої козирі в рукаві. Тож давайте копнемо глибше і з'ясуємо, який з них стане тим самим ідеальним місцем для відпустки мрії. Отже, наш план дій. Ми пройдемося по п'яти головних пунктах. Спершу про сонце і вітер, потім зануримося у море, щоб порівняти пляжі, глянемо, які пригоди чекають поза готелем, відчуємо атмосферу кожного міста і нарешті підіб'ємо підсумки. Ну що, поїхали? І перше, з чого ми почнемо, це, звісно ж, погода. Бо погодьтеся, навіть найкрасивіший пляж не дуже тішить, коли доводиться кутатись у рушник через пронизливий вітер. Тут все вирішує географія. Хургада – це такий собі відкритий простір, де вітер гуляє вільно, тому там завжди трохи свіжіше, на 1-2 градуси прохолодніше. А от Шарм-ель-Шейх, він ніби ховається за спиною Синайських гір. Вони, як величезний щит, захищають його від вітрів, тому там повітря спокійніше і, відповідно, тепліше. І що це означає на практиці? Все дуже просто. Якщо мрієте втекти від нашої зими, скажімо, з листопада по березень, то кращого варіанту, ніж Шарм, годі й шукати. Там буде тепло й затишно. Особливо варто придивитися до готелів у бухтах, наприклад, Намабей чи супертихий Шарм-ель-Мая. А от якщо відпустка випадає на спекотне літо, червень-серпень, то вітри Хургади стануть справжнім порятунком. Вони приємно освіжають і не дають спеці зіпсувати відпочинок. Добре, з погодою розібралися. Тепер переходимо до найсмачнішого – до самого моря, адже саме заради нього сюди і їдуть. Давайте зазирнемо під воду і подивимось, що ж там ховається біля берегів Хургади і Шарму. І ось тут фундаментальна різниця. Хургада – це про пісок, широкі піщані пляжі з пологим зручним заходом у море. Ідеально, якщо в планах будувати піщані замки з дітьми або просто ліниво хлюпатися біля берега. Шарм-ель-Шейх – це зовсім інша історія. Тут головна зірка – кораловий риф, який починається буквально за два кроки від шезлонга, тому вхід у воду тут найчастіше з понтона, одразу на глибину у неймовірний підводний світ. До речі, ще один нюанс, про який варто знати. У Хургаді готелі здебільшого стоять прямо на березі, на так званій першій лінії. Тобто вийшов з номера і ось воно море. У Шармі ж забудова більш розгалужена, готелі розкидані по трьох лініях. Це означає, що до моря, можливо, доведеться прогулятися або під'їхати на готельному автобусі. Просто варто мати це на увазі при виборі готелю. Ну, не морем єдиним. Відпочинок у Єгипті – це ще й шанс доторкнутися до чогось неймовірного. Давайте подивимося, куди можна вирушити з кожного курорту і які пригоди чекають за воротами готелю.
І ось тут знову доведеться обирати. Дивіться, Хургада – це, по суті, ворота до стародавнього Єгипту. Звідси набагато зручніше і швидше дістатися до величного Луксора з його храмами чи навіть до самих пірамід. А от Шарм ель-Шейх відкриває зовсім інші можливості. Це квиток на гору Синай, де, за переказами, Мойсей отримав заповіді. Звідси можна відвідати стародавній монастир Святої Катерини і навіть з'їздити на день до Йорданії чи Ізраїлю. Ну і, звісно, з Хургади легко потрапити на знаменитий Райський острів. Так, а що ж відбувається, коли сонце сідає за обрій? Яка атмосфера панує за межами готелю? Давайте розбиратися, де можна відчути пульс справжнього міста, а де поринути у безтурботне курортне життя. Тут різниця просто колосальна. Хургада – це живе, справжнє єгипетське місто. Тут живуть і працюють місцеві, тут є звичайні житлові квартали, ринки для своїх. Це більш автентично, але, скажімо так, менш вилизано. Шарм ель-Шейх – це зовсім інша справа. Він створювався спеціально для туристів. Все тут блищить, все доглянуте, безпечне, і кожен куточок буквально кричить «Відпочивай!». Купа ресторанів, магазинів, клубів – все для гостей. І, до речі, ця різниця відображається і на цінниках. От, наприклад, вхід у нічний клуб у Шармі може коштувати близько $30. І загалом будь-які витрати за межами готелю, чи то вечеря, чи сувеніри, у Шармі будуть відчутно вищими. Це варто враховувати при плануванні бюджету. Що ж, ми пройшлися по всіх ключових моментах: погода, пляжі, пригоди, атмосфера. Тепер давайте зберемо всі ці пазли в єдину картину і спробуємо зробити фінальний вибір. Тож, барабанний дріт, хто ж виходить переможцем з цієї битви? А переможця насправді немає, бо найкращий курорт – це не той, що має найвищий рейтинг, а той, що підходить саме для конкретного мандрівника. Все залежить від того, що є найважливішим у майбутній відпустці. Ось погляньте на цю табличку, це така собі фінальна шпаргалка. Просто подивіться, яка з колонок більше відгукується. І якщо головне – піщані пляжі для дітей та поїздки до Луксора – це Хургада. Якщо ж у пріоритеті підводний світ, тепла зима і насичене нічне життя, тоді це, безперечно, Шарм-ель-Шейх. По суті, вибір зводиться до одного головного питання – що хочеться привезти додому в серці? Спогади про велич стародавніх цивілізацій чи калейдоскоп фарб коралового рифу, дослідження історії на землі чи відкриття яскравого світу під водою?
Сподіваюся, цей огляд допоміг розставити все по поличках. Якщо вже з'явилось натхнення пакувати валізи, то наша агенція тут, щоб допомогти. Звертайтеся до нас за ексклюзивними пропозиціями та найкращими турами, які ми підберемо саме для вас. Обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розповіді про дивовижні місця. І, звісно ж, чекаємо на коментарі. Поділіться своїми думками, порадами або ж просто напишіть, куди б хотілося поїхати. А для тих, хто вважає, що все запам'ятав, в описі є посилання на невеличкий квіз «Перевірте себе». Дякую за увагу і до нових подорожей!